Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською. Сьогодні незвичайне відео, тому що до нас з дружиною написав розробник е, однієї гри української, попросив, чи не могли б ми пограти в неї, чи не міг би я пограти в неї. Ось, і звісно ж я погодився, тому що в наш час дуже важливо просувати україномовний контент. І якщо є якісь е, україномовні ігри, українські ігри, українські розробники, там є українська мова, я вважаю за потрібне це просувати якомога більше на просторах YouTube і взагалі в мережі. Ось, тому сьогодні ми подивимося на гру, яка називається Maiden, що в перекладі означає покоївка. Так, давайте я себе приберу. Значить, ось сторінка гри в Steam. До слова, буде посилання в, на гру закріплене в описі цього відео, ви зможете перейти. А гра планується до виходу двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже зовсім скоро. Що це за гра? А гра в обмеженому просторі з перманентною смертю. Потрібно постійно перебувати в русі, шукати ключі від наступних кімнат, використовувати зілля. Ну, власне, з короткого опису зрозуміло, що це якісь дослідження, можливо, Metroidvania, схоже на Dark Souls, очевидно, тому що смерті. Тут можна подивитися скріншоти з гри, тобто це три де гра, ви граєте за персонажку, покоївка, і ви втікаєте від, не знаю, демона якогось, напевно. А, ось, і вам треба розгадувати загадки, шукати ключі і проходити таким чином. Доступна демка, вона нещодавно була зареліжена. Ось, є українська мова, очевидно, тому що розробник українець. Ось. Ну, от якось так. Тут є, можете почитати про цю гру і подивитися трейлери, подивитися вимоги і оце все. Так, давайте ми перейдемо, власне, в гру. Подивимося, що там. Так, ну, персонажка, звісно, мені подобається вже. А, так, а є тут? Ага, мова українська. Так, візуалізація ультра, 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 шість гігабайт, так, не знаю, все. А, воно так. Музика, майстер. Давайте трошки звук прикрутимо. Десь отак. Е, так, все інше. Все інше нехай буде. Чутливість, назад, ліворуч, праворуч, дабл ю ес ді. Ага, там таке от це. Надіюсь, я прик... Так. М-м, статистика. Ага, видно, що тут є. Посібник. Ага, зілля, які є. Швидко це у нас біле зілля, синє повільно. Паралізує ціль.
Збору предметів, смерть. Угу. Ключ сильний пакети відкриває заблоковані шляхи. На вас. Таке питання, не знаю, що тут мало бути. Мені човен, щоб покинути острів. Окей. А, так, опції ми вже дивилися. Давайте новий забіг. Жила принцеса Ен, а її батько король ними керував. То одного дня він помирає, його радники узурпують владу. Ен засилають на темний острів прислужувати панам в ролі служниці. Вони поїхали на материк і прийшла пора звідси тікати. Але вони залишили свого найкращого воїна. Ага, значить це не демон, це воїн. Чекайте принцесу. Окей, ми принцеса. В образі покоївки. Думаю, все. Так, що тут? Оу. Так. Дуже, дуже велика чутливість, а можу я трохи її зменшити? Я так розумію, що це чутливість, да? Взяти вліво, взяти вправо. Взяти вліво, це що? А, взяти F просто, взяти вліво Q, взяти вправо є. Ага, логічно. Кинути зліва, кинути справа. Прибрати інтерфейс. Прибрали. Так, трошки зменшили чутливість, бо неможливо. Я думаю, навіть можна ще зменшити. Вже час іде, звісно, але... Давайте ми перший раз граємо. Так. Давайте подивимося. Значить, тут у нас H. Ні. Ага, F. А як? А стрибати є? Стрибати нема. Ага, от. Тут можна F зробити. А, треба зажати. Все, я понял. Стан, паралізує ціль. Взяти вправо. Окей. Ага, все треба зажимати, я понял. Не просто нажимати, а зажимати. Взяти вліво. Це вічність. Так, ага, паралізує в правій, а це. Ага, і тут ще є щось. Спати я не можу, це я не можу відкрити. Тут ще є щось, непонятно що. А я можу просто взяти? Ні, не можу, напевно. Я відкрию. Ага, тут теж стан. Окей, давайте попробуємо.
It's locked.
Ага. Так, стоп, а можу я назад положити? Не можу.
А, так, далі ви могли рухатися швидше. А тут що? О, а тут ключ. Як я його візьму? Ага. Він береться безпосередньо. Добре. Є хтось? О-о-о. Так, а як кинути? О, нас вбили, да? Чи ми живі? Чи ми можемо. Чи нас відбувається? А, на нас, на нас подіяли зілля також, я поняв. Так, беремо. Ой, не встигли взяти. Ну давайте ще один шанс. Е, це у нас щось змінилося, да? Тут ключ був раніше. Ага, бачите, вже нема ключа. Ага. Тобто ключ змінився. Бачите? Інший ключ. Змінилися бочки, де вони розкидані, і змінилося те, що всередині бочки. Так, ну це мені не сподобалось. Це щоб ми рухались швидше. Оце нам треба взяти. Ми рухались швидше, а тут що? Рятує від шкоди. Ну, давайте візьмемо вліву. Рятує від шкоди. Це швидше рухатись могли. Давайте попробуємо так.
I can't do that here.
О, жорстко, чувак. Так, добре. Пробуємо ще раз. Давайте в нього. А що, він мене вбило? Так, не цікаво. Ой-ой. Ти? А куди мені виходити треба? Сюди. Нічого нема. Ага, є таке, що нічого нема. Ай-яй. Було лишнє. Так, ну от ми пройшли одну, одну цю спальню за сорок п'ять секунд. А кухня три хвилини двадцять. Ми ходили. Ага, є, виходить, бібліотека і далі покої острів. Це останнє. Угу. Окей, назад. Ой, я себе вдарив. Це надто близько.
Так. Поки що мені тільки повільність подобається, бо він дуже тупить цей воїн. Щит, щит не треба. Щит не треба. Паралізує. Паралізує візьму. Пошук. Так, ну давайте. Де ти там? Ай-яй, мене теж запаралізувало. Що ж таке? Я ж далеко був. Я ж нажав. Знову не те жму. Чекай, чекай, чекай. Ще, ще один пошук, да? Швидко, да? Нажав. Повільність, да? Забрав. Параліч. Давайте, параліч десь там. Параліч поки що найкращий. Там. Ще раз там. Так, тут відкрили, тут відкрили, тут відкрили. Смерть. От оце смерть.
А. Ну його не добиваю до кінця. Цікаво. А, а нема ключа. Я не знайшов ключа, як так може бути? Щось пропустив? Вічність. Хм. А, у мене є ключ. У мене є ключ, я просто не встиг.
It's locked.
О. Так, нема ключа в мене. Як так може бути? Не заспавнився ключ? М. Я щось не бачу. Я щось пропустив. А, вот воно. Це сліпе. А, він розвертається. Звідси вийшло. Може так походити, да? Так, що у нас там? Так, да? Вільність.
I can't do that here.
У мене ще ключ. У мене ж був ключ. В чому прикол?
I can't do that here.
Нанесіть шкоду.
I can't do that.
А, мені треба ще його побити, не просто. То щоб вийти з цієї кімнати, не просто треба знайти ключ, треба ще його трошки нанести шкоду. Так, ну все. Біжить за мною. А, чорт. Де там сходи? Пусті. Ай-яй, ти що? Я стан. І тут є стан. Сильності. Швидкості.
Там. Та що ж таке? Я ж кинув далеко. Дарма зілля витратив. А, тут треба два ключі знайти і одне зілля коди. Не пам'ятаю, де я що брав, де я що не брав. Ой-ой. Ах. Що, давайте ще разок спробуємо. Так, швидкість. Стан. Ключ. Повільність. До речі, тут якийсь баг є, якщо так поводити мишкою, можна, можна швидше це все взяти, забрати. Цей раз всі бочки там заховані, аж тут є.
Так, на нього швидкість теж подіяла. Прикольно. Ей, з цієї сторони пішов. Ну все, друзі, ви зрозуміли. Така от невеличка демка. Я не знаю, що буде в великій грі. Але я дуже радий, що, в принципі, до нас звернулися. Ми якби не такий великий канал, щоб до нас зверталися розробники ігор з пропозицією показати їхню гру. Ось, якщо ви любите Dark Souls, якщо ви любите головоломки, мені здається, це щось таке по бродилка головоломка з постійним нависанням часу, таймера, за вами бігає цей воїн. Ось, то я думаю, що буде норм. Тим більше українська гра, є українська мова. Я думаю, навіть до релізу буде виправлені всі ці якісь негаразди з менюшками, там, не знаю, можливо, ще якісь штуки. Ну, поки що у нас вилітів не було. Я так розумію, це Unreal, судячи по візуалу. Ось, проблем з графікою не було. На цьому все. Дякую за увагу. Додавайте гру в список бажаного, якщо вас зацікавило. Підтримуйте українських розробників, а саме до мене звернувся Ігор, який розробив цю гру. Тому його також підтримуйте. Також не забувайте підтримувати наш канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, не ігноруйте повітряні тривоги, донайте на Зе Ес У, ось ку ар-код на донат на навчання операторів Б П Л А від фонду «Повернись живим». І грайте українською. До зустрічі, дякую за увагу. Па-па.